Дивимось. Не поняв. А чого? О, є, пішла, да? Є, супер. Так, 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 так. Так. Е, Ютубчику, добрий вечір. Добрий вечір, добрейший вечорочок. Одразу, хто там буде дивитися трансляцію в записі, не забувайте ставити лайкосики. Так. Всім вдячний буду. Так. Вечірній стрімчик. Так, а що Бодя робить? Це він на чому? На грифоні, да? На грифоні.
Привіт.
О, привітик, привітик. Так, Дискорд.
Ну-ну, подивись.
Гей. А, глянь, ай, блін. Блін, я не почув його, походу. Чи не поняв?
Став давай.
Ой, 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 зараз, зараз не то. Так а що Дискорд? Я...
Ну вже все.
В смислі все? Так я не поняв, я що, підняв трубку там чи що? Ні.
Ні. Ти не взяв просто, та й все.
Я бачу три... Так. Так, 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 так.
Ну,
Тута, тута, тута.
їдем чи ні?
Так, ти Дискорд набери мене.
Що, що?
Е... О, привіт. Нарешті.
Та вона у мене навіть не висвітилася, я навіть не зрозумів як. І таке буває, таке буває. Я не знаю, чого треба, коротше, повідомлення, типу, включити. Хоча буває, я чую, коли ти дзвониш. Що ти там? Як справи? Так, а ну зараз секундочку. Е, е, сонечко, тебе тихо чути. Зараз я, може, у мене щось, секундочку. Бо я запускав стрім і щось, може, не ти налаштував. Секундочку. Зараз, зараз я десь спрячуся. О. Так, зараз. Так, тут нормально, тут нормально. Так, е, давай, я буду. Так. О, Андрюха, Андрюха, привіт, Андрюха, привіт. Бодя, Бодя, дякую, що завітав на стрімчик. Так. Е, е, Натуль, тобі привіт від Андрюхи одразу. Андрюх, тобі також. Тобі також. Так, е, зараз, зараз, зараз. М- Так, Діскорд у мене на всю стоїть. Не зрозумів. Що за фігня? Ану, сонечка. Зараз повинен чути тебе нормально, сподіваюсь. Раз, два, раз, два, прийом. Ля, мовчить. От заразка мала. <laughs> А, вже, вже чути, вже чути. Нормально. Чути, чути. То чекати, чекати на них. Вони самі приїдуть. Вони самі приїдуть. Угу. Дивись там тільки обережно. Я бачу, ти сама там майже на фланзі. Був. Ага. Так, зараз щось десь не розумію. Е, так, чат. А де воно пілінькнуло, я не зрозумів. О, сонечко, обережно там. Е, походу в міду десь стоїть ЛТшка, і вона, мабуть, пересвічує.
От де воно пілінькає? Так. Не розумію. О. Куди? А, давай, давай. Так, якщо хтось десь написав, ви пробачте, я щось не знаю, у мене не відображається. Якогось хрена. Я чую, що щось пілінькає десь, а де не розумію. Ви, якщо що, то пробачте, будь ласка. А, це, мабуть, з запізненням просто. Ля, коротше, щось. Походу, О Б С лагає. У мене тільки по приходу, ну, типу, в О Б С прийшло повідомлення, оце білінькання, що хтось написав. Хтось написав. На трансляції нікого. Світу. А звідки? Де ЛТшка? А, я поняв, коротше, вона десь тут стоїть. Десь отут, отут. Угу. Бляха. Тут ще бат десь. Ой, бат. Брасик. Блять. Ладно, на голду треба. А от і Брасик, сучка. Блять. Ой. Щось воно якось туго. М.
Бля.